Вітаю вас традиційно в цей час в ефірі дванадцятого семестр, і ми продовжуємо гортати сторінки нашого тележурналу. Нині у випуску на вас чекає чимала порція цікавої та корисної інформації. Залишайтеся разом з нами впродовж наступних двадцяти шести хвилин. Скоп вітаються тисячі українських скаутів-пластунів по всьому світу, нагадуючи один одному, яким має бути справжній пластун – сильним, красним, обережним, бистрим. А цими днями їх привітання особливо радісні та урочисті, адже пластуни святкують сто років з дня заснування пласту – Національної скаутської організації України. Пласт – це добровільна, неполітична, позаконфесійна, неприбуткова і незалежна національна скаутська організація України. Та головне, пласт – це українська молодь. Якщо не українська, то це вже не пласт. Втім, молодіжних організацій багато, а пласт такий один, і йому вже сто років. В чому ж секрет пласту і як пластунам вдалося зберегти свою традицію навіть попри непрості для нашої держави часи? На початку дев'ятнадцятого століття у Європі склалися не дуже позитивні умови, світ готувався до війни. Але з тисяча дев'ятсот восьмого року від заснування скаутингу у Великобританії цей волонтерський молодіжний рух вибуховою хвилею захопив усю Європу, в тому числі й Україну. В той час у Львові троє амбітних людей Олександр Тисовський, Іван Чмола та Петро Франко ставлять собі за мету заснувати національний український скаутинг. Відтак вже дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у приміщенні академічної гімназії у Львові перший пластовий гурток склав пластову присягу.
Минав час. Для України він був непростий. За сто років наш народ пережив і взлети, і падіння. Втім, українські скаути зуміли зберегти пластові ідеали і передати їх наступникам.
Майже дві з половиною тисячі представників старшого та молодого покоління пластунів з усього світу нині з'їхалися до Львова, аби тут спільно відсвяткувати столітній ювілей з дня заснування Пласту.
За роки існування пласту чимало змінилося, втім, хіба ззовні організації. Змінився час, покоління, а щодо ідейних основ, то вони такі ж, як у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Три головні обов'язки пластуна українські скаути мають знати як «Отче наш».
Нас Пласт навчає, що треба любити Бога і Україну, слухати батьків, виховників.
Пластун завжди чесний, я думаю. Пластун не може порушувати п'ять законів, які є у пласті.
Розкажи нам про ті закони.
Любити Бога і Україну, ну, правила чесної гри, цей, шанувати ну, виховників, маму, тата, бути чесним.
Це для мене життя, можна так сказати.
Я є сама з новацтва з п'яти з половиною років і зараз мені вісімнадцять, тобто вже досить великою частиною життя, більшою половиною.
Для мене Пласт – це така цікава дуже організація.
Чим вона тобі є цікава?
Вона, ну, ми бавимося, ми ще новацтво, ми поки що тільки бавимося. Ходимо в різні мандрівки, на табори їздимо. Пласт мені цікавий є тим, що ми різні, багато де мандруємо, маємо різні цікаві свята.
Святкування сторіччя пласту відбувалося в два етапи. Перший етап – літо по-пластунськи. Понад тисячу скаутів по всій Україні впродовж літа брали участь у пластових таборах. Цього року їх було двадцять шість, різні за змістом та рівнем підготовки серед напрямків – екологічний, мандрівний, морський, мистецький та багато інших.
Табір! Збірка! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Мо! Глянь! О! Шинь! Наступні завдання. Техніка грибка катамаран, подруга Маріко. Четверта залога. Техніка грибка каяк з другим замкомом. Підходити за тент до входу до води. П'ята залога. Таборові роботи, підходити до мене. Шоста залога. Збір і будова катамарану. Друг, третій асистент. Все зрозуміло?
На природі розкривається характер молодої людини, її витривалість, вміння зорієнтуватися у складній ситуації, веселитися та активно відпочивати. Табір – це показник, наскільки молодь в пласті може реалізувати набуті теоретичні знання. Як розпалити вогнище, як збудувати кухню з природних матеріалів, туалет, душ, як переправитись через потік. Власне, це і є романтика великої пластунської гри.
Кухня називається «Камбуз». Зараз ми готуємо обід. На обід у нас є три страви. Це є перше, друге і салат. Ну, тобто дві страви. От, на перше у нас буде горохова зупа. Зараз докипають казани і вже от закидаються всі, всі необхідні інгредієнти. Ми варимо гречку з підсмажкою, з м'яса і моркви. У нас буде дуже смачний салатик з сиру, капусти, печериць і оливок. От. Ну і, звісно, на пиття у нас буде чай. Смачно, тому що насправді у нас дуже багато, у нас дуже гарний асортимент. От ми їмо м'ясне, різні продукти, які, в принципі, такі, ну, тобто такий, такий самий раціон, як і вдома. От, дійсно, єдина відмінність, то, що окрім, немає в нас тут ні Макдональдсу, ні Кока-Кола, але ми за цим не дуже страждаємо. На пиття в нас є постійно якісь є соки, от, так само нам роздають достатньо солодкого шоколаду і печення, тобто, в принципі, у нас раціон такий самий, як вдома.
Це крайовий морський табір. Окрім звичного виживання в природі, пластунів тут навчають поведінки на воді. Порядки тут як на справжньому кораблі.
Ми вчимо е, ну, роботи з плавзасобами. Е, ну, це вітрильництво, це на, на човнах вітрильних, на яхтах. От, е, на, ну, техніку гребка ми вивчаємо на каное, на катамарані, на байдарці. Правила безпеки полягають в тому, що е, учасник табору не може виходити без е, спаски, спасальний жилет, без якого не можна на воду виходити. Ну і, звичайно, якщо е, ну, тобто кожен юнак мусить слухати свого інструктора. Тобто, що каже інструктор, те він повинен і виконувати.
Цього року табір зібрав рекордну кількість учасників. Тут їх півсотні. Половина з України, решта – представники пласту з інших країн. Гості прибули спеціально до сторічного ювілею пласту. Для декого це перший досвід подорож до держави своїх предків. Адже нині за кордоном пластує молодь, народжена там уже третім-четвертим поколінням.
В нас в Канаді є трохи менш строго, як в Україні. В Україні традиції всі так мусить бути точно по, по програмі, всі мають три хвилини, щоб передягнутися в одну стрій, а в Канаді є трохи більше часу. Um, в Україні, та воно є- що цікаво є про ю ем пе зет, що всі з різних країн і з українцями можна говорити так. В Канаді не всі так дуже добре говорять, ну, говорять по-українськи, ясно, але так як в- важче спілкуватися по-українськи, то більше так трохи по-англійськи, а в- тут тільки по-українськи, не дуже розумію, то мусиш. І тоді мова розвивається, і маєш практику, і о, дуже файно є. <laughs> Я закінчила матуру одинадцятий клас української школи в Канаді, тому що ми по суботам йдемо до української школи. А, але так я так не дуже говорила з людьми, а та тут перше, е, тут вже за два дні я була, і вже набагато краще, набагато швидше говорю, розумію більше.
Я була вже на морському таборі в Америці два рази, і тут інакше, тут багато практики дуже. Ми менше гутірок маємо там. І багато більше на воді. Цікаво, подобається дуже.
Будь готовий – гасло багатьох скаутських організацій світу. Воно означає, що кожен скаут має підготувати себе до того, аби стати корисним громадянином своєї держави, завжди бути готовим виконувати свій обов'язок перед Богом, державою. Це гасло застосовують і українські скаути. Пластуни-новаки і пластунки-новачки вітаються «Готуйсь!». А ще, вітаючись, пластуни подають один одному ліву руку, ту, що ближче до серця.
Пласт – це, можна сказати, більша частина мого життя, оскільки я завжди ми ходимо на гурткові сходини, їздимо на різні табори, і тут є дуже цікаво. І для мене пласт займає більшу частину життя.
Пласт – це, можна сказати, моя друга сім'я, тому що тут настільки багато друзів, у нас є виховниці. Вона для мене як моя мама. Вона настільки піклується, що я інколи навіть не називаю її мамою і не помічаю різниці між моєю власною мамою.
Насамперед, Пласт – це є друзі, це є, тобто ця, ця компанія, в якій я тепер повсякчас гуляю, проводжу своє дозвілля, загалом люди, на яких я можу довіритися. По-друге, Пласт, до того, як я вступив в Пласт, я фактично ніде не займався, а Пласт став для мене таким першим кроком проведення якогось здорового дозвілля, якихось цікавих подій, акцій і тому подібного. Наша організація вже проіснувала сто років, це є найбільша організація скаутська в світі українська і найстарша.
Моя от, от сестра ходить в пласт, і я з нею вирішила ходити. Ну, от Пласт це дуже цікаво, і я, я навіть одне жалкую, що я пішла в пласт.
Моя мама почула про пластунів, їй сказала знайома, і ми вирішили попробувати як новий гурток, нове захоплення. І ми пішли, мені дуже сподобалося. Моя сестра також тепер ходить на пласт. Ми вже шість років разом пластуємо.
Це дуже цікаво, бо тому що надзвичайно багато нових знайомств, друзів, набагато більше всього дізнаємося, мандруємо і взагалі дуже цікаво нам пластувати. Відкрила дуже багато нових красивих місць в Україні, про яких я навіть не могла здогадуватись, і відкрила в собі, можливо, навіть спілкувати, як правильно спілкуватися з людьми.
Пласт, безперечно, це та організація, яка на рівні, напевно, з батьками, школою, яка виховала мене, відповідно, вона дуже важливою є. Вона дала ті, ті речі, які варто віддавати іншим, і це, власне, намагаюсь тут робити.
До Львова на святкування старіччя пласту приїхали скаути різних поколінь. Любомира Романківа називають головним пластуном світу. Лави пластунів він поповнив у далеких сорокових роках минулого століття. Пригадує, тоді за участь в організації можна було опинитися за ґратами.